Воронова Наталія Сергіївна. Я проживаю в місті Рені, це Одеська область, Ізмаїльський район. До війни я працювала в культурі, я була керівником вокальних ансамблів, також я була співачкою народних пісень, але це було до війни. Ну, мабуть, як і багатьом із нас, мабуть, як всім із нас. Це було дуже важко. Я пам'ятаю, як прокинулась о четвертій чи о п'ятій ранку, мені подзвонили з іншої країни, знайомі, сказали, що почалась війна. Воно якось, ну, дуже було незвично такі слова чути. Це якось, як кажуть, <laughs> на голову не налазило. Що бомблять, що війська війшли в нашу країну. Ну, я до останнього не могла в це повірити. Ще я кожного разу казала, що це там, мабуть, там три дні, тиждень, не більше, і воно все скоро закінчиться. Але все, воно все не закінчувалось. Перші дні взагалі якась була прострація цього всього, ми не розуміли, куди дивитись, чого чекати. Це було двадцять четвертого, двадцять восьмого моєї дитини, мого сина, було день народження. І я так запам'ятала цей день народження, йому виповнювалось тоді чотирнадцять років. Ми сиділи, зазвичай ми, як відмічаємо дні народження, там гості приходять, якісь там подарунки, а тут почалась паніка, банкомати грошей там практично не видають, грошей нема, в магазинах там все пусто. І я пам'ятаю, що ми тільки купили вівсяне печиво, там ще, ще якісь там кексики і чай, і ми так втрьох ми пили чай, їли вівсяне печиво. На цьому весь день народження у нас був. І я тоді своїм синам казала, що ви живете в такий час, в історичний час, коли ніхто не, не планував, але почалась війна, і ну, дуже не хотілося б, щоб твої діти цього, це бачили, і ми не вірили до останнього, що таке може бути. І діти, ну, можна сказати, повзрослішали.
Дуже повзрослішали. Потім довелось дітям розповідати, що таке тривожна валіза. Я пам'ятаю, як мій молодший син дуже нервував, коли ми це робили, ми це збирали. Ну, ми ж не могли зрозуміти, буде щось сюди летіти, не буде. Потім я своїм дітям розповідала, начиталась там в інтернеті швидкість підльоту ракети, швидкість там якихось там снарядів, скільки в нас є секунд до того, щоб сховатись десь в якийсь сховок. Бомбосховище в нас тоді, як виявилось потім, є тут поряд. Ми там вдумували там десь дві стіни, там погреб, куди-небудь, щоб сховатись. Потім, пам'ятаю, розповідала дітям, і ми обговорювали обов'язки, що буде, якщо вони підірвуть ту ядерну зброю, і якщо буде то ядерний вибух, то хто що буде робити в цей момент. Там я натаскала в хату цих закруток якихось там, щось там води там набрала, дітям казала, хто з них буде збирати собак в хату, щоб, ну, ну, була свого роду паніка, але ми ж не могли знати, до чого ми можемо бути готовими. От так у нас пройшли навіть перші місяці. Спочатку було дуже важко, ми не могли зрозуміти, куди нам дивитись, що нам робити. Потім, як це не страшно, ми почали до цього звикати. Ну, це був минулий рік, здається, це був минулий рік. Тривоги теж. Ми спочатку я загрузила собі застосунок в телефон, і коли були тривоги, тільки телефон реагував на це, по місту не було. І я не могла зрозуміти, чого це так. Ну, люди повинні знати. Ті бабулічки, які не знають, що тривога, а ну, це війна, ти ніколи не можеш знати, коли сюди прилетить. Потім, незважаючи ні на що, почались тривоги такі, ну, гучні в місті. Спочатку це були якісь просто машини, потім вже такі сирени. І незважаючи на те, що це страшно, але я вважала, що це дуже доречно. Тому що хоч, ну, ми, ми бачимо це скрізь, ми чуємо це скрізь. Так, це жутко, так, це страшно, але воно таке було. Прильоти почались, я пам'ятаю, це був е, минуле літо це було.
Тому що коли були перші прильоти, ми з сусідкою почали вибігати. Тут коло нас є бомбосховище, mm-hmm. і ми з дітьми туди спускались. І, ну, коли це, так, мабуть, це був липень, бомбили там у нас ту частину міста порт, і я пам'ятаю, ми сиділи там в бомбосховищі ночі, а і такі вибухи, це дуже жутко. Я розумію, що е, це не так, коли летить ракета. Я, ну, так підозрюю, ми не знаємо, що це таке. Але навіть ті шахеди, які тут літають періодично, дякувати Богові, що дуже рідко, але вони є, вони літають. Це дуже страшно. Коли ти сидиш просто в бомбосховищі і ти чуєш ці вибухи, і ти не знаєш, як далеко чи близько від тебе, ну, тому що це все чутно. Періодично я це бачила навіть тут. В мене вікно виходить якраз на порт, і ми бачили. Я розумію, що це дуже, ну, необачно з мого боку, але було таке, коли я просто дивилась у вікно і бачила, спочатку чула вибухи, потім бачила цей дим, вогонь, сяйво таке на небі, тому що воно ось тут, прямо як на долоні. Це все чутно і страшно. Я не рахувала, але все літо вони літали, і літо, і осінь, здається, вони ближче до Нового року, здається, вони там літали. Я не можу точно сказати, тому що я, ну, неуважна до цього. Але були, вони прилітали, ну, вони бомбили порт. Це було, і я бачила, я не знаю, які там об'єкти, просто я бачила ці банки, в яких, ну, зберігають нафтопродукти. Я не знаю, що то воно таке. Ангар, де, мабуть, зберігалось зерно. До цього нам показували це в новинах, а потім я вже бачила своїми очима, тому що була там на території. Просто як консервну бляшанку якусь, ось воно прилетіло, і все воно таке пом'яте, зім'яте, і все. Я навіть не розумію, як можна спалювати зерно. Особливо в наш час, особливо це, це, це через те, що ми пройшли у роки Великої Вітчизняної війни. Вони кажуть, що у нас тут фашисти, а здається, що як фашисти ведуть себе вони, таке не можна робити. Ці банки, де зберігаються нафтопродукти, вони теж, вони всі ось такі пожмакані. Я, ну, я не можу зрозуміти, як можна таку велику конструкцію просто взяти і ось так пожмакати. Я бачила дві фури, просто Навпіл розірвані фури, ось ці цистерни. Ну, я не дуже знаю на термінології, те, що бачила, це просто, це якісь такі, ну, дивні почуття, ти не можеш уявити, як, ну, таку велику махіну можна було так підірвати, щоб вона от навпіл, дві, от, ну, те, що я бачила. Я розумію, що я бачила дуже-дуже мало, але це, ну, просто от, от навпіл. Це, це який був вибух, я не можу зрозуміти. Щоб ось та маленька жужжалка, яка заважала спати вночі. Пам'ятаю, останні, коли були прильоти, це я не пам'ятаю, що це було січень, лютий, ні, не лютий, січень, чи грудень, чи січень. І я так намагалася спати, і я чула, що вони там десь літають, але мені вранці на роботу, у шостій години, годині мені потрібно вставати. Я вже перестала бігати до бомбосховища, тому що мені працювати дванадцять годин, і мені треба витримати ці дванадцять годин на ногах. Я намагаюсь спати, і ми трошки звикли, можливо, деякі з нас трошки звикли до це, до цього. Я намагаюсь спати, і тут бабах, і ти підірваєшся, і серце отак колотиться. Тільки-тільки все заспокоїлось, тільки ти починаєш відходити до сну, знову бабах! І зразу і дитина моя тут біля мене налякана. Е, нас е, спасає тільки те, що, ну, це я собі в своїй голові кажу, що тут такий закуток, стіни товсті, <laughs> такий закуток в кутку, що ми спимо, і я навіть собі уявляю, що навіть якщо е, скло вилетить, то воно вилетить сюди, а, ну, а ми тут за стінкою. Дякувати Богу, тут стіни такі товсті. Но, слава Богу, тут в місті не прилітало, але прилітало на окраїні.
Угу.
Там на окраїні прилетіло так, що е, згорів е, будинок, пошкоджені були е, дахи будинків, там скло повилітало. Е, люди, я чула, що були в лікарні з опіками, такими серйозними опіками. І буквально е, ввечері я казала, що подрузі казала, що ти там переживаєш, типу нічого сюди в місто не летить, воно летить тільки на порт. І саме цієї ночі прилетіло, і прилетіло туди, на окраїну, і страждали люди, постраждали будівлі. І зараз ти не можеш навіть спрогнозувати, що там буде воно летіти, не буде, і де воно впаде.
Угу.
Фашисти. Я працюю продавчиною зараз, і до мене приходять дуже багато далекобійників. Я варю каву людям. Вони приходять вранці. Один просто втратив свою фуру. Все, він просто чекав ем, якихось там напарників, які приїдуть і відвезуть його додому. Все, людина залишилась без машини. Інші казали, що було атаковано там переправа Орлівка Ісакча вночі. Казали, що люди з, просто з якогось рейсового автобусу там були, вони дуже були налякані. Я не знаю, були жертви чи ні, але просто люди дуже-дуже злякались. Це було прямо перед ними. Знаю, що там на Орлівку теж були прильоти, і це дуже було страшно. Я знаю тільки те, що мені розповідають ті водії, які до мене приходять, ходять на каву. Так, я сама там не була, я не можу сказати, що там, що там і як. Це просто те, що кажуть люди, які бачили.
Угу. А багато фур, ну, може, знаєте, може, чули, багато фур взагалі постраждало під час атак шахедів на місто?
Ну, я так чула, що були і загиблі водії. Ну, ті фури, які я бачила сама, ті цистерни, були декілька фур, ну, горіли там дуже довго їх тушили, це всі в місті чули і бачили ті клуби диму, я ж кажу, тут через вікно все було видно, клуби диму. Є, я не знаю скільки, але ну, дуже було жалко того водія, який до нас прийшов і казав, що він просто залишився, а це, це його робота. Це практично його дім, можна сказати, вони більшу часть е, часу проводять, проводять там в машинах.
Угу.
І він просто залишився без цього, без, без роботи, без даху якогось. Є, є люди, які залишаються. Ну, туди, де прилетіло, там <laughs> і зблизька не було військової частини. Зовсім в іншому районі, я не знаю, чого так. Я не знаю, як вони, чим вони керуються, коли направляються сюди. Зрозуміло, що вони там щось хочуть ем, зруйнувати. Зараз, коли все це почалось, вони, можливо, це і є пропаганда. Можливо, я, я не можу пояснити, чому вони так роблять. Те, що я бачу в інтернеті, коли вони кажуть, що хохлов треба вбивати, що вони не повинні жити.
Я, я не можу зрозуміти, як може людина з іншої країни бажати смерті. Вибачте, в мене тільки нецензурні слова <laughs> зараз виникають. В мене ось, ось так, я, я, ну, як сказати так? В мене був друг, друг із Росії. Він, його бабуся жила тут, його батько тут жив. Вони кожне літо сюди приїжджали до нас. Ми майже виросли разом. Він навіть зі мною спів-, спілкувався українською мовою, ну, намагався. І потім, коли почалась війна, він мені пише: Наташа, я щось не можу зрозуміти, там дзвоню до родичів з Одеси, вони зі мною, з нами не хочуть спілкуватися, я нічого не розумію. І ми почали з ним розмовляти про цю всю ситуацію, а це буквально десь тиждень пройшов з початку повномасштабного вторгнення. І він мені починає заявляти про ці, ну, то та методичка, якісь вісім років, бомбілі, бамбас і все, все таке. І, а я не можу зрозуміти, я говорю: Саша, ну ти ж сюди приїжджав, кожного літа ти сюди приїжджав, ти був на кордоні, тебе ніхто не, ну, нічого тобі тут не робили. Ти бачив десь тих фашистів, він мені каже, у вас там фашисти, у вас нацисти. Ти бачив, ну хоч хтось, ти розмовляєш російською мовою, ми тут розмовляємо російською мовою. Нам ніхто нічого за це не каже, нам нічого за це не роблять. Ти приїжджав сюди, ти все це бачив на свої очі, і ти поїхав до себе, і зараз кажеш, що у нас тут нацисти. Ти в своєму розумі. Ну ти ж сам бачиш, як тут все, все було. Всі ці роки, блін, ну ви ж приїжджали із, з чотирнадцятого року ви приїжджали, і до чотирнадцятого, ви ж все бачили на власні очі. Чому ви таку єресь несете? Я, я не можу зрозуміти цього. Тому я не можу сказати, що вони, чим вони керуються, коли вони розстрілюють е, будинки, коли вони сюди направляють ці ракети. Ну, блін, ну скільки дітей загинуло, скільки, блін, скільки всього цивільного населення. Я там вже не кажу про наших хлопців, які там на передовій знаходяться. Тут мирне населення гине. Ні за що, просто ні за що, тому що у когось там в голові там чогось не хватає. Я, я не можу це пояснити. За це мають відповідати ті люди, люди які, ем, ем, які це все одобряють.
Схвалюють. Які це схвалюють? Я не можу зрозуміти, як можна схвалювати загибель людей. Я, я не, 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 ну, не, не розумію. Зараз був прильот в Одесі, загинули люди. На Новий рік я, я не могла оговтатись. В нас почався Новий рік з того, що, ну, я б так вийшло, я працювала тридцять першого грудня і першого січня. Ми прийшли на роботу, е, і ми з колегами намагались відсвяткувати. Але вночі бомбили. І вночі загинув хлопчик, який просто, блін, стояв на балконі в Одесі. Хлопчик, е, ровесник мого сина. Ми сиділи замість того, щоб святкувати, ми сиділи і плакали. Ну це не повинно таке бути. Це, це просто була дитина. Ну, ну як так? І він, він просто святкував теж Новий рік. Там ще й дівчинка якась була, яка була поранена. Але хлопчик загинув просто в себе вдома. Ну, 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 ну як це може бути в двадцять першому сторіччі? Дитина просто була на балконі. І ось так у нас почався Новий рік. Зі сльозами. Хотілося вірити в щось таке світле, в щось таке радісне, що, можливо, щось зміниться. А вони на тобі нічого святого в цих людях нема. І, і я собі бачу, що вони просто стануть ізгоями. Ну, так як колись були німці за часів після Великої Вітчизняної. Ну, ну а як можна по-іншому? Я не бачу, я вже бачу, що в світі їх не сприймають серйозно, ну, не серйозно, що в світі сприймають їх як терористів. І я думаю, що вони будуть просто, ем, їх не будуть...
Зараз журналісти встановлюють, вдається в деяких випадках встановити, наприклад, пілотів, які запускають ракети з самольотів, або командирів військових частин. Ну, тобто це конкретні люди. Чи, чи як ви вважаєте, чи потрібно їх, ну, вони не всі попадуть в Гаагу. В Гаагу попадуть, якщо, якщо доживуть, попадуть лише вище, вище керівництво. А ось той пілот, який запускає, натискає на гашетку для того, щоб запустити, або оператор дронів, який сюди спрямовує.
Це дуже жорстоко, я розумію, але здається, що ці люди будуть безнаказані. Мені так здається.
Я, я не знаю, але так, можуть покарати. Я навіть не можу пояснити. Я, я не знаю, це там десь на вищому рівні, на політичному рівні. Я, я не можу це пояснити. Здається, вони просто уникнуть покарання за вбивство людей. Хотілося б вірити у все таке найкраще, але ми живемо в дуже жорсткому світі.